Привіт, мої любі українці, гості України. Розкриті плани влади. На фронті перемирря, а концлагерь Україна залишається в тому вигляді, в якому є. Ну не хоче сьогодні влада віддавати владу.
Тобто, якщо зараз сторони домовляються про припинення вогню, припинення вогню автоматично не означає скасування воєнного стану. Я вас правильно зрозуміла?
Безумовно, припинення вогню не означає скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану можливо тоді, коли зникнуть загрози, які передбачені законом про правовий режим воєнного стану. А сам факт припинення вогню, тимчасове припинення, воно точно не усуває ті загрози, які послугували введенню правового режиму воєнного стану.
Я так розумію, що військовий стан може продовжуватись, поки верховний головнокомандувач не передасть у спадок владу правнукам. Століттями буде він длитись, тому що там владу хтось не хоче віддавати. Чи як?
Психічний стан Путіна, я думаю, ми можемо очікувати будь-яких розвитку подій, тому тут без якихось гарантій того, що це буде якби мати наслідком довготривалий мир, я не думаю, що може бути скасовано воєнний стан.
Зі слів зараз народного депутата, я так розумію, що поки Путін буде живий, стільки буде концлагерь в Україні, стільки буде загроза. Ви ж маєте розуміти, дивіться, з юридичної точки зору, що таке військовий стан? Це коли країні загрожує військова небезпека, тобто війна або збройний конфлікт. І теоретично, поки Путін живий, стільки буде загрожувати військова небезпека. То як ми можемо сьогодні людей з фронту знімати і дітей в армію не відправляти по контрактам? Ні, так нельзя. Треба, щоб концлагерь був, поки Путін буде жити.
Тобто, уявімо собі, що Трамп мріє, до речі, до 20 квітня або там до 9 травня домогтися припинення вогню. От просто, не знаю, з вашої точки зору, а скільки може минути часу від початку припинення вогню до скасування воєнного стану? Це може бути рік, два, три, чи це може бути кілька тижнів?
Дивіться, я зараз не можу дати відповідь на ваше запитання, тому що я її просто не знаю.
Я думаю, що тим, хто сьогодні хоче зробити таке перемир'я, при цьому зберігаючи концлагерь, треба почитати книжку Трампа. Це президент США, хто не знає. І в цій книжці сам Трамп в своїй біографії чітко дає зрозуміти, що він, по-перше, мажор, тобто людина, яка продовжувала спадки свого батька, вдало продовжувала, питань нема, але він уже був не бідним. По-друге, всі угоди він виконував шляхом дипломатичного блефу і ділового шантажу. Це діловий шантаж, це не той шантаж, що кримінал. Це означає, що коли Трамп укладав з кимсь угоди, будівельні там чи ще якісь там, да, по нерухомості, то він починав розмовляти з людиною тоді, коли він розумів, що він зробить таку пропозицію, від якої людина не відмовиться. А якщо відмовиться, то її стан погіршиться після цієї зустрічі.
І для того, щоб зробити таку угоду, людина дуже багато блефувала і казала, що хочете, він мог казати. Як бачите, ця стратегія сьогодні працює на міжнародній політиці. І саме головне, що сьогодні наші управителі, хай подивляться в ці біографії Трампа, це вивчать його цінності. Тому що цінності у нього вже давно не гроші. Тому що грошей там, повірте, хватить, щоб пів Америки гарно жили. А цінність в домінуванні. І сьогодні у Трампа завдання стоїть не перемир'я в українській війні, а домінування у світі. Щоб США домінувало в світі.
Що означає припинення вогню? Тобто ми зараз говоримо про те, що на даній лінії бойового зіткнення сторони перестають стріляти. Що далі? Це ж не означає, що Росія відвела свої війська з окупованих, тимчасово окупованих територій, чи що Росія відвела свої якісь засоби ураження, які не будуть завдавати ударів по Україні.
Тут треба зараз визначитися. Якщо є загроза від Путіна, тоді мови про перемир'я бути не може, як би Трамп цього не хотів. А якщо загрози нема, тоді це має бути кінець війни. А коли є кінець війни, тоді мови про продовження військового стану і як аналогія концлагеря Україна бути не може. Я думаю, ви це маєте зараз розуміти як ніхто. Я думаю, ви це всі розумієте. І якщо сьогодні влада не може забезпечити мир тими важелями, які в них сьогодні є, то я думаю, треба, щоб була інша влада, яка зможе це зробити. А це означає, що пора робити вибори. Тому що народ хоче вибрати таку владу, яка дійсно може забезпечити перемогу, а не бусифікувати українців на убой.